Коли з'явилася ця програма, іншого шляху не було, як включатися до неї і працювати далі. Новий такий напрямок, але в загальній такій стратегії існування нашого університету.
Відкриття Центру ветеранського розвитку.
Ми всі разом з вами відкриваємо перший на півдні України, хоча вже четвертий в Україні, Центр ветеранського розвитку. І дуже дякую університету за те, що вони погодились, і за те, що вони дійсно на сьогодні стають першою лінією для тих ветеранів, хто вже готовий до реінтеграції до цивільного життя.
Дякую, пані Тетяно. А зараз ми попросимо вас.
Я як практик, як директор комунальної установи, яка надає ці послуги, я буду в цьому ж закладі, де ми сьогодні, проводити в якійсь мірі і навчання, як практик, надавати ці послуги і навчати майбутніх помічників ветерана. Більш всього, що сервісний центр буде на базі нашої установи. Я буду в якійсь мірі організовувати роботу цих помічників ветеранів Миколаївської області.
Дружина військова, мій чоловік е, служив у сімдесят дев'ятій бригаді до цього року. З початку цього року він створив нову бригаду тридцять сьомої морської піхоти. Зайшла на сайт, е, зареєструвалася там. Чому я вирішила бути там? Тому що ми живемо з чотирнадцятого року в цій біді, це біда для нашої країни взагалі. І я розумію, як це бути військовим і як це цивільна людина. В зв'язку з цим я вважаю, що я можу якось максимально допомагати, максимально якусь давати пораду.
За тиждень розпочнуться перші навчання тих помічників ветеранів, які вже, вже з вересня фактично заступлять в цю роль і вже будуть зустрічати тих, хто повертається.
Якщо виникнуть в процесі навчання ось ці флешбеки, труднощі і перипетії, для цього працює команда психологів, яка на поготові, да, і буде формувати ті навички, ті реабілітаційні процеси, які допоможуть людині відновитися максимально, наскільки це можливо. Крім того, ми зараз співпрацюємо з іншими організаціями, такими як ПРООН, АМОМ, да, з міграції, і відповідно ми можемо долучити наших партнерів також до процесу відновлення ресурсності набуття помічників ветеранів, для того, щоб дійсно не було якихось казусів, неприємних моментів, коли флешбеки не дають спокою і продуктивно працювати. Якщо говорити про скіли, ми розуміємо, що це хард-скіли, софт-скіли, і відповідно тут можуть бути юридичні аспекти соціального управлінського супроводу і організаційні моменти. Якщо говорити про психологічне, то це стресостійкість, це уміння володіти своїми емоціями, переживаннями, це управління своїми станами, також це допомога іншим у володінні собою, це здатність до ресурсності, до відновлення у ситуацію сьогодення, а також це уміння комунікувати, взаємодіяти, вибудовувати своє майбутнє, незважаючи ні на що, ні на ті труднощі, з якими зустрічається ветеран, ні на перепони, тобто активна оптимістична позиція, максимально, наскільки це можливо.
Проект помічника ветерана ми запускали з можливістю цифрового рішення для подачі заяви, для того, щоб показати, що навіть цим ми готові робити безбар'єрну можливість, максимально зняти бюрократичну складову процедури, так, щоб кожен дотик і кожен елемент вибудованої системи, як проміжної, тобто комунікаційної, супроводжувальної, так і безпосередньо самих послуг, які мають надаватися, він був комплексним. Тому це якраз приклад того, щоб вибудувати за рахунок цього пілотного проекту саме по центрах ветеранського розвитку, які послуги, як саме і в якій формі мають надаватися. Знову ж таки, є різні ветерани, ми в ніякому випадку не розділяємо їх в цілому наші захисники, але ми розуміємо, що в кожного з них, в залежності від віку, в залежності від досвіду, будуть абсолютно різні потреби і запити. І це треба враховувати.
Дуже важливо, щоб у помічника ветерана також були певні інструменти, які дозволять подолати цю стигму, стигму і бар'єрність. Ну, типу того, що включити в роботу без, скажімо, якихось комунікативних труднощів і перепон. У зв'язку з цим наш структурний підрозділ, психологи, які працюють в університеті, в нашому кабінеті, вони розробляють власні техніки, прийоми, адаптують їх, апробують і потім тільки залучають до такого широкого верств населення психологів, а також працівників, щоб ці техніки використовувати. Ну, от, наприклад, Така є техніка, вона апробована в місті Миколаєві не тільки, називається точка опори. Тобто це така досить сучасна техніка, в якій зазначаються різноманітні способи включення м'якого людини у ситуацію, коли, скажімо, людина сама цікавиться, що то за картинки, що то з ними можна зробити.
Авторська колода має назву «Сотня». Це дуже символічно на сьогодні, але не тільки через те, що це аутентична назва, а ще й тому, що вона містить сто карт. В основі закладена ідея національної самосвідомості, формування цієї чудової якості особистості. І, власне, ми розуміємо національну самосвідомість на сучасному етапі як одну з найважливіших точок опори для особистості. І ось ця авторська розробка дарує нам можливість познайомитися із архетипами українського етносу. Тут є і різноманітні персонажі, які представляють тінь за Карлом Юнгом, і тварини, представники фауни, флори, птахи, різні комахи і так далі, жіночих, чоловічих архетипів, тобто аніма і анімус. І, власне, ця колода, її приємно, по-перше, тримати в руках, вона така дуже яскрава, колоритна, соковита. І коли працюєш з нею вже безпосередньо у жанрі написання казки, а потім з аналізом як казкотерапевт, то дійсно хочу сказати, що усі клієнти отримують неймовірні інсайти.
Кілька слів тоді скажемо, а потім будемо оглядати.